Доброго дня, любі друзі! В етері Софія. І так, яка цілюща енергія прямо зараз тобі допоможе? Вау, давно не було цієї пані. А, дивіться, яка цілюща енергія. Будьте впевнені в собі, майте інструмент. Бачите, вона спис тримає, але це ж не, ну, не, не про зброю, да? Це про якийсь інструмент, котрим ви можете себе захищати. Тут пані, бачите, є оголені місця, це каже про те, що вона щира, в принципі, до Всесвіту, да? Але вона виходить, бачите, з полум'я якогось. От, і темрява перед нею а, розходиться. Тож ця пані точно готова себе захищати і готова відстоювати свої кордони і все, що їй цінно. Самостійно роби свій вибір. Коли ти йдеш до своєї мети, будь зосередженою та наполегливою. І буде вам щастя.